Польову поліклініку розгорнули на подвір'ї школи. Тут весь день чимало пацієнтів. Дідусь Михайло привів на огляд свою онуку.
Нормально, трошки горлышко червоне, підкашлює. Зручно, люди йшли тут потоком, займали черги, всяк. Цілий день. Зручно, так, зручно для людей.
Тобі не було страшно?
Ні, не було.
Лікарі відразу консультують пацієнтів.
Переважно дітки були зі скаргами на гострий фарингіт, тому що перемінна погода дуже зараз і нежить є, переважає. Бронхіт був, запалення виявила одне, потім підтвердження було на флюорографії.
Аби не переживати за своє здоров'я, пані Дар'я зробила знімок легень.
Груди, серце. Чи нема туберкульозу, може, де чого?
Здорові?
Здорове. Богу дякувати, щоб всі були такі здорові.
Кілька секунд і флюорографія готова. Та перевага мобільного апарату не лише у цьому.
Перевага даного, даного методу цифрової флюорографії те, що це є дуже низька доза опромінення. Це є всього-навсього нуль чотири, нуль кома чотири сотих мілізіверта. Якщо, коли ми робимо звичайну рентгенограму оглядову велику на плівці, ми, людина за цей один раз отримує нуль двадцять п'ять мілізіверт.
Також тут можна виміряти артеріальний тиск, отримати консультацію у мамолога та психолога, а ще визначити індекс маси тіла. Якщо з дорослими клопотів не було, то у дітей виявили надто важкі наплечники.
Дитина важить двадцять кілограмів, а рюкзак п'ять.
Не, не підпирайся.
А до чого це може призвести?
Порушення постави. І потягне за собою, це ж хребет.
Лікарі переконані, що попередити хворобу завжди легше і дешевше, ніж лікувати.
Явка наших мешканців була дуже активна, на що ми навіть і не сподівалися, тому що якщо ми приблизно півтори тисячі оглянули пацієнтів в основному корпусі нашої установи, то тут приблизно за попередніми, такими ще детально не порахованими підрахунками, близько тисячі мешканців.
Акція «Здорове місто» є щорічною, відбувається вже вдев'яте.
Акцію відвідало близько тисячі людей. Всі були дуже задоволені, оскільки проблема в Рудно немає сучасної амбулаторії, і ті медичні послуги, які зараз надали, це мега важливі і саме головне доступні мешканцям.
До кінця вересня у Львові працюватимуть медмістечка на вулиці Величковського, Повітряній та Медової печери. Відвідати їх можна з дванадцятої до сімнадцятої години. Ольга Зелісько, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.